Я думаю, ви точно чули про архітекторів реальності, про кодувальників, програмістів, тобто про тих, хто створює і керує нашою матричною реальністю. Але є ще трошки інший вид енергетичних структур, і таку енергетичну структуру я нещодавно побачила на одній зі своїх діагностик, на діагностиці поля енергетики людини. І це була просто настільки масштабна структура, що просто, я не знаю, сказати, що у мене відвисла щелепа, чи що я просто втратила дар <laughs> говорити, не знаю, це нічого не сказати. Це така дуже древня, дуже, дуже далека, глибока, сильна енергія. Це ще не енергія першоджерела, тобто не те, з чого виросло все, але дуже-дуже-дуже близько до цього. Це та енергія, яка створює не просто світи, створює не просто такі там реальності, як наша земля, вона створює просто системи, просто настільки масштабна енергія, її не описати. І ти, коли бачиш цю енергію на астральному плані, відчуваєш і якось доторкаєшся до неї, ти просто, просто тонеш у цьому масштабі, в цій глибині, в цьому неймовірному взагалі потоці всього. І дуже цікаво, що в реальному житті ця дівчина не просто дуже класна, приємна і чудова жінка, особистість, вона неймовірний провідник, просто настільки потужний, сильний, просто яснобачуща, і вона настільки може допомогти людині, і це весь її досвід, оця її здатність, коли вона колись створювала системи світів, це просто щось неймовірне. Більше історій про те, що я побачила на своїх діагностиках, шукайте в мене на сторінці.